Кубок чемпіонів з традиційного карате проходить вже втретє. Змагання вшановують пам'ять сенсея Володимира Савченка. Він був засновником традиційного карате в Україні. Кубок чемпіонів збирає кращих із кращих, серед таких переможці та призери національних та міжнародних змагань. Титулована криворожанка Марія Ільченко – володарка першого місця на цьогорічному чемпіонаті України. Візит до Кропивницького приніс дівчині три золоті нагороди.
Змагалася лише з чемпіонами за останні три роки. Тому так, це було тяжко, але все ж таки я змогла себе побороти, та я на першому місці. Особливість була в тому бою, де я трішки отримала травму, мені потрапили у око, але було тяжко себе заспокоїти і морально підготуватися, що ти готова далі продовжувати. Так, і це самий такий найзапам'ятовуваніший бій, який був. І завдяки ньому це якраз було у фіналі. Тому я завдяки ньому я якраз і зробила перше місце.
Кубок чемпіонів збирає каратистів від чотирнадцяти років і старше. На цей липневий турнір з'їхались учасники з десяти областей.
Кубок чемпіонів проходив по трьом розділам. Це було особиста ката індивідуальна, індивідуальне куміте і розділ фукуго. Тобто три розділи, основні індивідуальні. Наші вихованці представляли дев'ять спортсменів від Дніпропетровської області. За результатом це дев'ять перших місць і два третіх місця. Це, ну, дуже непоганий результат для такої кількості спортсменів.
чотирнадцять років у традиційному карате Артем Лісовий. Право участі в кубку каратист виборов теж за підсумком всеукраїнських змагань. Але цього разу перевершив минуле досягнення. Тактичні маневри, швидкість та витривалість – такі вміння та якості знадобились спортсмену, аби перемогти у фіналі змагань.
Навесні поїхали на чемпіонат України. Я там зайняв призові місця, це друге та третє місце. І це дало мені змогу поїхати на Кубок чемпіонів. Золотий поєдинок був більш такий напружений, інтелектуальний, тому що це фінал, спортсмени вже високого класу, високого рівня. Бій не тільки фізично, а й бій думок, бій двох інтелектів. Це дозволило мені зайняти перше місце.
Цими днями на місцевих представників осередку Басайдай очікують тренувальні збори в Карпатах, а вже восени найкращі спортсмени представлять місто та Україну на чемпіонаті світу з традиційного карате. Він пройде в Іспанії. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.